Доброго ранку, друзі. Ось ми і на копі. Сьогодні ми в повному составі. Ось його Юрій Валерійович щось там тусується. Ми приїхали, друзі, сьогодні на нове місце. Ми тут ніколи, ніколи не були. Знаєте, завжди їздимо по старим місцям, де в нас були знахідки. Там знахідки є по-любому, там, де вони були. Ну, сьогодні ми прибули на нове місце, хочемо погуляти тут. Подивимося, що нам тут сьогодні повезе чи не повезе. Отут в чагарниках стара хатка є, тут був колись хутір. Не знаємо, який хутір, як його назва. На карті Шуберта він має бути. Ну, нам зовсім не цікаво, нас людина привезла і ми знаємо, куди ми приїхали. Так що, друзі, підемо, погуляємо. Кругом ось цього фруктові дерева ростуть, вишні, там груші, яблуні видно, ось вишні вже, мабуть, отцвіла. Так що ми вже на місці. Зараз розпаковуємо, збираємо прибори і пішли, друзі. Перша знахідка буде, буду вам показувати, включати камеру. У друзів щось буде цікаве, також буду вам показувати, друзі. А ось, друзі, і хатка в таких чагарниках. Ще мазана, глиняна мазана хатка, дивіться, видно ось його. Так що ми правильно під'їхали. Будемо гуляти. Трошки пізніше зайду до цієї хатки, погуляю. Я так думаю, сміття тут буде, само собою, дуже багато, але можуть бути і знахідки, друзі. В частності, монетки мають бути. Так що погуляємо. Зараз ми тут того прогуляємо трошки по цій місцині і потім зайдемо трохи далі. Ось, друзі, Ігорьок підняв вже якусь монетосину. Це сопуточка така. І п'ятачок. О, так диви, велика монета, що, да? Ранній п'ятачок, друзі. Отака от. У Ігорька попалася. О, ну так нормальок, диви. Красавчик. Ідемо далі. І в мене, друзі, я кину сигнал, там залишив сигнал, бо Ігор позвав, каже, монетосик є, якийсь сигнал. Так що зараз викопаємо, подивимося, що в мене там. Ось, друзі, я вже копаю. Прибор показав, що десь вже зверху сигнал. Опа. Так, що це? Що це за кругляшок? Давайте будемо дивитися. Друзі, монетосик, монетосик, імперія, імперія. І це в нас полушка, да, так і є, дивіться. Полушка Анни Івановни. Ну, прекрасно. От вам і хуторок. Так що йдемо далі, друзі.
Друзья, сегодня я хочу вам представить магазин «Камрад», который расположен в городе Киев, Дмитрия Луценка, 12. В наше тяжелое время магазин «Камрад» гуманитарно помогает военным и волонтерам. Отдельные прайсы, закупочные цены. Если вас интересуют миноискатели или металлодетекторы для разминирования, обращайтесь в магазин «Камрад». Ссылочка под описанием внизу, друзья. Ось, друзі, черговий сигнал. І я бачу грудки ще. Невеличкий, невеличкий кругляшок. Давайте розбираємо. Дивимося, що це. Оп. Отлипла. Ага, 2 копеечки, друзі, 2 копеечки. Ранні совєти. 1900, по-моєму, чи 32 чи 22, ні, 32 чи 52. Зараз подивимося по гербу. Ага, ранній герб, значить 32-го року. Отака монетка 2 копійочки. Чудово, друзі, йдемо далі. Знахідки появляються. Друзі, потихеньку знахідки йдуть. Дивіться, ще один сигнал, ще один монітосик. На цей раз вже щитовичок 20 копійок. От така монетка. Так що прекрасно, потихеньку набираємо оберти, друзі. Я розумію, що тут копане по-любому, але, друзі, там, де були знахідки, там вони завжди і є. Так що ложимо хабарницю. Сьогодні, як я останній півроку копаю прибором Рутус Атрекс з блондинкою. Ось така катушечка мультичастотна. Ну, зараз, правда, я хожу не мультичастоті, поставив зараз 8 частоту на програмі базовій і хожу на ній. Так що знахідки йдуть, друзі, йдемо далі. Чергова знахідка, друзі. Багато шмурдяка, багато алюмінієвого дроту, але є і монетки. Дивіться, ось вона зависла, грудочки. Достаємо і розглядаємо, що це таке. Так. Так. Що воно? Ха-ха, 10 копійок щитовичок, друзі. То було 20 копійок, тепер 10 копійок щитовичок. Ну, потихеньку, потихеньку хабарниця набивається. Так що копаємо далі, друзі. Нікуди приїжджати поки не будемо. Начебто піймали місце непогане, хоч совєтиків, але я думаю, накопаємо, друзі.
Чергова знахідка, друзі. Ось такий молоток. Ось такий молоток. Тяжкий, знаєте, такий вагомий, скажімо так. Такі речі я також забираю, завжди де не копаю, особливо сокири. Сокир я роблю гарні речі. Зараз покажу вам вставочку своїх робіт, подивитесь, оціните. І от такий інструмент попадається, друзі. Восстановимо, буде непоганий молоточок ще. Так що забираємо в карман, хоч і носить тяжко, таких 2-3 положиш, вже карман оттопирюється. Ну, в будь-якому випадку забираємо, друзі. Ось, друзі, дивіться, Русик тільки що підняв п'ятачок 1940 року. Сохранчик бомбезний. Ну, правда, ці монетки завжди так зберігаються. А ось Ігорьок підняв імперія. Убита, но одна копійка Олександровська. Ну так є же ж вони тут ще. Так що пікаємо далі, да? Держи. Ага, і копієчка советик, да? Тоже сохранчик, да, бачиш, 27-го року. Чого не 2 копійки, да? <laughs> Ладно, йдемо далі. Ось, друзі, ми тут всі так і зацепилися, знаєте, Русик уже піднімає другий п'ятачок тут. Юра вже підняв советик, у мене йде советик за советиком. І ось чергова монетка, друзі. Не знаю що, будемо дивитися. Десь була, мабуть, під верхом навіть. Так, що це за? Що це за? Що це за? Ага, 20 копійок. Рамочник, друзі. Ранні совєти також. Ну, потихеньку, потихеньку набиваємо. Хабарниці потихеньку є. Знаєте, чим повільніше ходиш, тим більше знахідок. А то коли біжиш, все пропускаєш, геть усе. Тут неможливо щось знайти на бистрому ходу, так як дуже-дуже багато сміття. Так що йдемо далі.
Погодка сьогодні прекрасна, а не видно, який рік тут його треба дивитися. Треба чистити, мить, не видно. Черговий сигнал, друзі, і навіть мідний, але я вже зрозумів, що це зовсім не монета. Це отакий шиферний гвоздь, шапочка. Чи шиферний, чи рубероїдний. Ну, взагалі вони завжди попадаються там, де жили раніше люди. Так що отака ніяка знахідка. Йдемо далі, друзі, не будемо гаяти часу. Ми вже всі тут скучкувалися, так як зрозуміли, що тут монети є, і ходимо вже зовсім поруч. Навіть Юра вже зупинився і в нього пішли знахідки, друзі. Ось, друзі, черговий сигнал. Такий поганенький був, як зазвичай то нормально, а це знов монетка, друзі, знов монетка. Дивимося, що за монетка. І це в нас 2 копійки. Радянські монетки. Радянщина, рання радянщина. Ну, потихеньку, потихеньку, друзі, смикаємо, смикаємо. Так як ходили, так і ходимо всі поруч. І знахідки у кожного є. Чергова знахідка, друзі. Я вже бачу, що це кругляшок. Опа, ранні совєти. Повинні бути 3 копієчки. Да, 3 копієчки, друзі, ранні совєтики. От така алюмінієва бронза. Вони, як правило, завжди добре зберігаються, друзі. Так що забираємо. Йдемо далі, друзяки. Ось, друзі, і в мене попався п'ятачела, ранні совєти. Ігор тільки що каже, в нього вже 4 чи 5, і в Русіка кілька вже є. І в мене перший оце. Якого року зараз подивимося? 46-го року. Ну, прекрасно, друзі. Йдемо далі, не тратимо время. Йдемо, йдемо, копаємо. Ось, друзі, чергова знахідка. Я, правда, не знаю, що це, але якась украшалка була, може якась брошка була, чи щось схоже на те. Щось таке. Так що треба буде розгадувати, що воно. Ну, скоріше всього, якась брош була. Щось схоже. Так що в карман, в хабарницю і погнали далі, друзі. Ось, друзі, дивіться, очима попався отакий ціленький фанфурик. <laughs> Пробка тільки вже пошкоджена. Отаке. Ну, це, скоріше всього, це якісь духи були при совєтах ще, мабуть, бо нема ніяких. Ні, ось щось написано тут. Ну, не знаю, я так не прочитаю, треба дивитися вже вдома. Отаке. Ну, візьму, хай буде. Може щось цікаве, може комусь цікаве такі речі. Отаке, друзі. Друзі, погляньте, що Юра знайшов. Ми так подивились, але я так підозрюю, що це кокарда. Радянська кокарда, морфлот, мабуть. Тут ще якась ставочка була і по контуру ще щось було. Однозначно це того періоду, Радянський Союз.
Отаке. І ось, дивіться, замок і від печі.
Маленькая самая центровая часть.
Да, саме менше. Да. Так що тут однозначно хати стояли, друзі. І тут ще копать і копать, друзі, ще копать і копать, ще тут ходить і ходить. Ось, друзі, черговий сигнал. І це зірочка від будильника. Колись такі будильники були. Потім провожу ще над цією самою ямкою і ще сигнал іде. Раз, а тут уже, друзі, дивіться. А тут уже монітосик. 3 копійки, ранні совєти. Рік не бачу, але я думаю, це не так і важливо. От така монітосинка. Так що забираємо і пікаємо далі, друзі. Так ми тут і гуляємо. Місце, я вам скажу, непогане, тут ще ходить і ходить. Я думаю, що ми ще раз сюди обов'язково повинні приїхати, поки це поле не засіяли. Це, мабуть, на днях треба й зробити. Ось, друзі, йдемо вже до машини. Хочемо, мабуть, трошки приїхати. Дивіться, ще один монітосик. Ну, правда, не знаю що, ну по розміру така, як 2 копійочки совєтики. Щось схоже. Ну, таке вбите, сильно вбите. Ну, однозначно, це монетка. Це вже нам зрозуміло. Так що ложимо хабарницю і йдемо до машини. Ось, друзі, ми вже переїхали в друге місце для різносторонньої копу. Вирішили погуляти, подивитися ще отут. Отака поляна, така галявина, да? Трава, звісно, вже височенька, Юра вон пішов, а там вдалечині поле видніється. На карті там також якийсь хутор був. Зараз потихеньку пройдемо через цей пустир, дійдемо до того поля, а там уже подивимося, можна копати, не можна копати, тому що тут ось також був пустир. Дивіться. І тут уже фермер взяв цю ділянку, і ми так розуміємо, ну вже ходить трактор, вже будуть засівати. Тобто ми на це поле вже не вспіли, на цю галявину. Переорали і засівають. Ну, погуляємо тут, подивимося, що там далі буде. Ось, друзі, вийшли ми на це поле. Я йду так трошки ближче до хатів, там уже людський город далі йде. Друзі пішли отуди десь далі, пішли, Юра туди. У мене такий сигнал, наче чернина і в колір б'є, наче в колір. Ну, думаю, викопаю. І, друзі, дивіться, вже я ось достаю. Ну, це щось, я не поняв, що, знаєте, щось похоже на сокиру, то м'ясо рубать, наче. Ну, видно, що коване, ось його полоски такі, дивлюся, та й б'є воно як коване. А ну, давайте. Дивіться, щось наче цікаве таке, да? Однозначно цю штуку я... А, і тут ось дирка, отверстие, вірніше. Однозначно цю штуку я заберу і зроблю з неї таку сікіру. Типа м'ясо рубать можна, рибу, знаєте, отаке. Я думаю, скоро ви побачите, цей виріб у мене готовий буде. Нанесу якісь узори, сюди ручку зроблю таке. Ну, я так розумію, це однозначно коване щось. Забираємо.
Однозначно забираємо і будемо з нею працювати далі. Цікава річ, цікава. Я колись ще думав таке зробити, бо я тільки сокири роблю, а тут таке думав для рубки м'яса зробити. А от дивіться, воно фактично готове. Тільки приукрасить його і буде ото, що треба. Так що забираємо, будемо щось працювати далі. Йдемо далі, друзі. Ось, друзі, ще одна знахідка на цьому полі. Отакий убитий, сплюснутий наперсток. Било під мідь. Може він і мідний, не знаю, поки не готов вам відповісти. І дивлюся, тут дуже багато кераміки, друзі. Отакі гризочки, кусочки кераміки сплошняком валяються. Це вже цікаво. Не знаю, що за кераміка, чи ЧК, чи хуторщина. Скоріше всього хуторщина, бо попадається і товста, і тоненька. Так що, думаю, варто тут походити, понюхати прибором. А ось, друзі, і монітосик. Перший на цьому полі. Так. Ага. Ранні совєти. 3 копієчки. Отакі от попалися. Ну, вже є знахідка. Забираємо, пікаємо далі. Юра тільки що по рації зі мною зв'язувався, каже, ну що там є, що? Кажу, кераміки валом валяється, знахідок поки нема. Наперсток один, наперсток другий і все. А він каже, в нас то вже кераміки валом, хуторщина така, воно вони вдалечині там з Русиком вдвоєм ходять. Так що перша знахідка є, перший монітос, вірніше, не перша знахідка. І ми його забираємо, друзі. Ось, друзі, ми сьогодні вже відкопали. Постарались ми сьогодні не слабо. Ігорьок попитався зайти на цей городик. Прийшов якийсь бусел на мотоциклі, нагнав його, почав тут возмущатися. Ігор каже, якийсь переселенець може чи ні. Ну ми не знаємо, не важно.
Милицию начал вызывать.
Ага, я зараз ментов визву, все таке. В общем, стукач в кожному селі. Та й не один.
Собака с милицией приходила.
Та й не один, да. Юра каже, собака з міліції приходила, <laughs> каже. Так що, друзі, на сьогодні ми вже відкопали, та знаєте, вже й втомилися, вже після обіду, мабуть, години 3 вже точно є. А ми так допізна і не копаємо, знаєте, трошки втомлюємося вже. І ось сьогодні, що ми відкопали, друзі. Оце у Русіка знахідки, дивіться, два п'ятачка. Русік, оце якась імперія точно в тебе є. Оце одна, ось, мабуть, друга, не знаю.
Ні, три п'ятачка. Один там дуже страшний.
А, три п'ятачка, да, ну то все совєтики і, мабуть, якась імперія таки є. Це у Ігоря сьогодні. Ось його дві імперії у Ігорька, а то совєтики. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім совєтиків, дві імперії, якийсь гудзичок також є, це якась шняга непонятна, мідна, чи що воно таке, типа муштука. Це сьогодні Юра відкопав два совєтика, отаке колечко.
Ходячка, це щось таке незрозуміле, гудзик, ще якась штучка. І отака от Юрій кокарда. Ну, судя по всьому, ми так подивилися, це точно мариманська кокарда військового флоту часу Другої світової війни. Вставочки тут нема, це так, що в округу тут було, ну, однозначно це вона. І це у мене, друзі, сьогодні в мене одна імперія, а то все совєтики. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12 совєтиків. І отака якась накладочка, брошка, чи що воно було, видно, що якась украшалочка була. Не знаю, чи то підвіска була, чи щось таке. Ну, в общем, отак от, друзі. Так що я вважаю, ми сьогодні ходили по полям, поля, які ще не засіяні. Я вважаю, ми непогано сьогодні копнули, друзі, непогано. Ну, в основному совєти, звісно. Ну, добре, що ранні совєти, не пізні. Так що все, на сьогодні все. І в мене, друзі, отакий попався топорик. Я з нього зроблю лялю, узори нанесу, все таке і буду м'ясо на шашлик рубати. Взяв кусок ресори, знайшов. Я забрав чого, буду ножики зробити з ресори. І ось його такий молоточок. А Юра сьогодні работав строго по металу. Каже, мені монети не треба, я метал накопаю. Дивіться, ось. Сокира обломана, металу, железяк різних ось його, Ігорька подковка така. Ну, в общем, Юра накопав конкретно металу. Він каже, я на металі, говорить, розбагатію, а що мені ваші монети, говорить. Так що, друзі, все, на сьогодні все. Гарного вам дня і мирного неба. Поля засіваються. Ось на горизонті ви бачите трактор, який сіялка ходить. Так що я думаю, через недільку ми вже навіть на поля не зайдемо, друзі. Ну все, друзі, гарного дня і мирного неба вам.